Після масованого удару Росії по Україні увечері 29 грудня у кількох російських областях пролунали вибухи. Зокрема, у Брянській області повідомили про атаку безпілотних літальних апаратів. Губернатор області Олександр Богомаз заявив про те, що безпілотники нібито збили над Донецьким, Брянським та Навлінським районами області. Російська ППО працювала і над Брянськом. Неспокійно увечері 29 грудня було і у Бєлгороді. Там сталася низка гучних вибухів. Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, над містом та областю працювала система ППО і нібито збила кілька повітряних цілей. Незабаром Гладков повідомив, що внаслідок обстрілу міста загинув чоловік, четверо людей поранено. У російському Міноборони заявили, що за ніч ППО нібито збила 32 безпілотники над Московською, Брянською, Курською та Орловською областями. У той же час західні лідери відреагували на удари РФ по Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак наголосив, що масовані атаки на українські міста показують, що Путін не зупиниться ні перед чим, щоб знищити свободу та демократію. Він додав, що міжнародна спільнота не дозволить перемогти президенту Росії, тому потрібно продовжувати підтримувати Україну скільки потрібно. А в Польщі, простір якої порушила російська ракета, пригрозили РФ жорсткою реакцією у разі повторення подібної провокації. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Владислав Теофіл Бартошевський після зустрічі з тимчасовим повіреним у справах РФ Андрієм Ордашем.
Przewidywało, a teraz się z tego wycofali, to nie bardzo wiem, jak oni będą prowadzić wojnę.
МЗС Польщі викликало російського посла на килим, щоб вручити йому ноту протесту. Польща вимагає від Росії пояснити інцидент. Бартошевський уточнив, що надалі, якщо російська ракета пролетить ще трохи далі на польську територію, її буде збито.
Prezydent Biden podkreślał, że zachowanie polskiego narodu w stosunku do Запорізька область, інші регіони.
Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що 29 грудня РФ випустила по Україні майже 160 дронів і ракет.
Вдячний кожному рятувальнику.
Росія цілилася не по військовим об'єктам, а по житлових будинках, школах, церквах, торгових центрах та пологовому будинку. Внаслідок російської атаки в різних українських містах загинуло 32 особи. Зеленський пообіцяв обов'язково відповісти російським терористам за кожен удар.
Ми продовжимо посилювати нашу ППО і працювати над тим, щоб повернути війну назад до цих покидьків додому в Росію, звідки вона і прийшла.
Відреагував на атаку Росії і президент США Джо Байден. У заяві, яку опублікував Білий дім, він написав, що ця атака – суворе нагадування світу про те, що майже через 2 роки руйнівної війни мета Путіна залишається незмінною. Він прагне знищити Україну і підкорити собі її народ, тому його потрібно зупинити. Байден закликав Конгрес вжити термінових заходів у новому році, щоб виділити додаткове фінансування для України на зброю та системи ППО Життєво необхідні Україні для захисту свого народу.
And international law.
У той же час аналітики Інституту вивчення війни вважають, що нинішні запаси ракет і дронів, а також темпи виробництва не дозволяють Росії завдавати по Україні регулярних широкомасштабних ударів, як 29 грудня. Проте ворог може послідовніше атакувати країну ударними безпілотниками типу «Шахед».